Вітаю! Скільки буде, якщо два з половиною мільйона помножити на чотириста один? Помножили? Буде один мільярд. один мільярд гривень – це депутати заклали в бюджет, а, ну, для себе, особисто для себе. А, виявляється, що кожен депутат обходиться Україні два з половиною мільйони на рік. З одного боку, сума ніби невелика. Ну, невелика, адже є українці, і таких дуже багато, які отримують два з половиною мільйона на місяць. Навіть є серед державних службовців, чиновників високого рівня такі люди, які отримують по мільйону на місяць, по півтора, по п'ятсот тисяч. Ми знаємо, що чинна влада любить великі зарплати для себе. Але ось інші люди, вони живуть в іншій реальності. І коли їм вивалюють на голову, що депутат обходиться українцю в два з половиною мільйона на рік, то для середньозваженого українця це багато. Тому що виявляється, що це десь двісті двадцять — двісті десять тисяч на місяць. Українець із середньою заробітною платою двадцять тисяч гривень на місяць усвідомлює, що це аж в десять разів більше середньої зарплати по Україні. І, до речі, напишіть в коментарях, чи отримуєте ви цю середню зарплату, бо я підозрюю, що дуже багато українців середньої зарплати не отримує. Бо якщо Держкомстат дає середню зарплату в двадцять тисяч, а ми знаємо, що в країні є зарплати по п'ятсот тисяч, по мільйону на місяць, то тоді хтось отримує суттєво менше, ніж двадцять тисяч. Бо щоб вийшла середня двадцять тисяч, потрібно якось компенсувати мільйон зарплат. От така ситуація. Ну, неважливо. Важливо інше. Важливо те, що в студію сьогодні почали запрошувати економістів, зокрема, ось мій колега, зараз ми його почуємо, економіст Андрій а, з Шевченка. І Андрій пояснює, що насправді, ну, це небагато. Небагато, тому що воно здається ніби багато, але у нас депутати, депу-, ну, давайте послухаємо, бо я не хочу, щоб від мене це йшло.
Дійсно, з депутатами така контроверсійна, цікава ситуація. Нам потрібні ефективні депутати.
Так, нам потрібні ефективні депутати, але якось так вийшло, що частина з них ніколи політикою не займались. Частина з них танцювали, співали, проводили ка ве ка або весілля. Частина з них взагалі були акторами, частина з них незрозуміло чим займалися. І ми здогадуємося, як вони в університетах вчились. Дипломи то у них всі є, усіх є, але як вони вчились, можна тільки здогадатися. Тому, тому абсолютно прав пан Андрій, нам потрібні ефективні депутати. І що?
Коли мова йде про ці два з гаком мільйони гривень, це мова не про зарплату
Ні-ні-ні, це не два з гаком, це два з половиною мільйона. Це не з гаком. п'ятсот тисяч – це не дуже гак, це такий гарний гачок.
самого депутату, це про утримання його. Це, це означає, що в тому числі його команди. Депутати мають помічників, які допомагають працювати з аналітикою, законопроектами. І тут
О, прикольно. Це мені цікаво було б зараз. Отут вчителі є. Вчителі, викладачі університетів. Напишіть, будь ласка, а вам допомагає хтось готувати наукові статті, писати тези на наукові конференції, писати підручники, готуватися до лекцій, презентації, методичні матеріали? Вам допомагає хтось? А в учителя в школі так там взагалі треш трешовий. От вам допомагає хтось? У вас є на утримання там помічники, радники там? Немає? А до, вчит... до вчителів я звернувся, до лікарів хочу звернутися. А вам хтось допомагає там в підборі матеріалу, там вам розповідає про нові ліки, там про нові методики? Є у вас е, помічники? Ну, вам потрібно, бо ви ж лікуєте людей. Е, там частина депутатів балбесів, часто вони голосують, взагалі не читаючи, що вони голосують, але ви лікуєте людей, на вас лежить відповідальність. Добре, а якщо я запитаю там, то в будь- будь-якої людини, будь-якої професії, ну, наприклад, у майстра по ремонту автомобілей, а у вас є помічники, які вам приносять матеріали, які обробляють, там, які за вас там пиляють, ну, крутять, сверлять, а ви тільки керуєте процесом, отак, управляєте. Є у вас? Немає? А що таке? А, а в депутатів є. Виявляється, є, бо в них робота відповідальна. От у вас безвідповідальна, вам не потрібно. Ви повинен сам бути, знаєте, отак, е, жнець, дудець, да? Ви повинні все самі вміти. І пару провести, і... Ну, ви зрозуміли. А депутатам потрібні, помічники потрібні, бо в них відповідальна робота. Ну-ну.
депутати насправді недофінансовані.
Депутати насправді недофінансовані. Ну, добре, що у нас вчителі дофінансовані, лікарі дофінансовані, викладачі дофінансовані, водії тролейбусів дофінансовані, військові дофінансовані. Військовий, навіть якщо він на нулі, він має сто тисяч. сто помножити на дванадцять місяців. Це, уявляєте, дванадцять місяців на передовій. Це мільйон двісті. Мільйон двісті. І е, військовому ніхто патрони не подає, ніхто е, за нього бронік не носить, ніхто не коригує йому приціл, ніхто не захищає його.
своїм тілом. От в народних депутатів є помічники, виявляється. Я вам колись розповідав, які там у них є помічниці особливо. А в деяких депутатів є й помічники, такі молоденькі, дівчатки, мальчики, їм по двадцять два роки, вони десь поїздили поза кордоном, їх, їх їхні батьки теж відправили туди, і вони приїхали сюди, ось новоспечені помічники народних депутатів. Отакі дерев'яні по пояс, вони помічниці, помічники, вони ходять з значками, вони вже в Верховній Раді, вони готуються вами управляти. Вами, за ваші ж гроші. А потім е, пан Андрій каже, що нам потрібні е, професійні депутати. Де вони візьмуться, пане Андрій, де вони візьмуться? Коли на посади депутатів уже, уже еліта підготувала своїх дітей на ці посади. Вони вже їх позасовували в комітети, помічниками депутатів, міністрами, помічниками міністрів, в міністерські десь крісла засунули, щоб вони вже здобували е, і так далі. Ці місця вже, вони вже підготовлені під людей, потрібних людей. Про що ми зараз говоримо? Далі.
Не мають достатньо можливостей для того, щоб отримувати справді професійну, ефективну команду.
Ага, тобто всіх служб і відомств, які є в Верховній Раді, цього мало. Да? Там юридичний відділ, там багато є всього, там, там ну, є професійні юристи наняті і так далі. Тобто цього мало їм. У них своя команда є, ми знаємо, що у кожного депутата може бути два заброньованих помічника і купа різних помічників. І між ними розподіляється певний бюджет, який виділяється кожному нардепу на помічників. Станом на сьогодні це, здається, сто тридцять тисяч гривень. Тобто навіть якщо він найме двох е, помічників, кожен буде отримувати по сімдесят п'ять тисяч гривень. По сімдесят п'ять. Це я ж мовчу за те, що депутат може мати ще якусь додаткову підтримку з певних кіл. А оці помічники, вони можуть і безкоштовно працювати. Тому що зараз Андрій скаже, що там бізнес готовий, що бізнес до чого готовий? Помічників депутатам попідсовувати. Це і так є. Дуже багато помічників е, працюють на так званих не трудових відносинах, тобто це не оформлені, на громадських засадах називається, безкоштовно. Тобто люди безкоштовно готові допомагати депутатам. І я впевнений, що кожен депутат тільки свисне, і в нього буде купа безкоштовних помічників, бо дуже багато хто хоче бути наближеним до депутатів. І це ж не секрет. Ну-ну.
Тому варто було б розглянути, звичайно, нам скорочення кількості депутатів, але з їх
Я з цим категорично не згоден, я знаю, ця тема, вона доволі поширена в українському народі. Давайте зменшимо кількість депутатів. Категорично не можна. У нас депутати і так вже відірвані від людей повністю. Ви коли депутата останній раз бачили на своєму округу, звідки він вибрався? Ви його вибрали, ви за нього проголосували. Коли ви останній раз його бачили?
От така халепа. Тому депутатів кількість потрібно не збільшувати, їх можна не, не зменшувати, їх треба збільшити, їх можна збільшити. Але зробити так, щоб депутат сам робив свою роботу. Да, в нього може бути помічник, там один. А, один, але не на сто тридцять тисяч, коли лікар, коли військовий. Ну, вдумайтесь, військовий отримує майже стільки, скільки помічниця депутата або помічник депутата. У деяких депутатів хороші помічники, але деякі депутати понаймали собі дівчаток, я вам ще раз поясню. Або хороші правильні люди засунули своїх доньок там, і не тільки доньок, і синів позасовували помічниками. Вони такого допомагають, таку аналітику роблять глибоку в двадцять два роки там, чи в двадцять три, що просто закачаєшся. Ми з вами їм винні повинні бути, помолитися на них. Ну-ну.
З їхньою суттєвою професіоналізацією, більше долучення аналітичних центрів,
З якою суттєвою професіоналізацією? Я ще раз поясню. Депутати набрані взагалі по оголошенням. Хто зміг франшизу купити, партії якої, і за кого проголосували люди там на місцях з різних причин, то і попав туди, у Верховну Раду. Яка професіоналізація? Ми що, обмеження будемо встановлювати? Ну, ми можемо встановити, має бути три диплома про вищих освіт. Так, будь ласка, депутати принесуть завтра сім дипломів. Ми можемо встановити, що був доктор наук. Будь ласка, он дослідження провели, провела з The Economist, і вона здивувалася, виявилося, що в Україні найбільше чиновників з науковими ступенями. І вони не могли зрозуміти, як же так, в країні, в якій чиновники вчені, отака, е, отакий бардак і отака непрофесійність. The Economist просто не знає, що в Україні дипломи фейкові, їх можна купити. The Economist цього не знає. А пан Андрій в курсі. Ну, як і я, як і ви. Ми всі в курсі.
які за грантовими програмами могли допомагати комітетам і депутатам з підготовкою законопроектів, з їхнім аналізом.
Та який аналіз, коли воно Гетьманцев, який такий активний, бурхливий там і так далі, а, так Гетьманцев говорить, що він не читав он, закон про дрова, проголосував, руку підняв, не читаючи. Що їм ще допомагають? Вони не читають, вони просто приходять у Верховну Раду і так у них тут написано: закон один, голосуємо, закон два, не голосуємо, закон три, на ваш розсуд. Вася, будемо за третій закон голосувати? Ну я буду, ну і я буду. Отак це відбувається інколи. Яка професіоналізація?
Готова долучитися, і бізнес готовий, до речі, це фінансувати в тому числі.
Ой, ой, оце я не сумніваюся, що бізнес готовий фінансувати. Я впевнений, що частину депутатів бізнес, великий дуже бізнес, якраз і дофінансовує. Тому ці два з половиною мільйона – це так, знаєте, пиль на роялі. Вони, за, вони депутати, Подивіться, як вони живуть, в яких вони квартирах, в яких вони будинках. Інколи, коли вони виходять там на зв'язок з студіями, у них або тут закрито, типу в них тут книжки, або реально на фоні книжок. Але у них будинки, у них комфортні квартири, вони одягаються в хороших е, магазинах, вони е, їдять дуже якісну їжу, вони своїх дітей дуже в елітних дитячих садочках, е, в університетах там і так далі. У них все є. Вони не живуть на свою зарплату. Навіть якщо депутат на місяць має сто п'ятдесят тисяч гривень зарплати, то він на цю зарплату не живе. Це, ну, це пиль на роялі. Я ще раз повторюю. Повинні розуміти, що це все, що ми обговорюємо, це все сюрреалізм. Тобто всі все розуміють, всі знають, як це все відбувається, але всі роблять вигляд, що це не так.
Нам потрібні якісні закони.
Окей, нам потрібні якісні закони, да. Ага, якісні закони. Справедливі. Давайте ще оце слово популярне останній час. Справедливий мир, справедливі вибори. Тепер будуть справедливі закони, якісні справедливі закони. Проблема в тому, що це все неможливо в державі, в якій очільниками, чиновниками в цій державі є люди, які несправедливо відносяться до громадян і несправедливо відносяться до своїх обов'язків. Вчора Зеленський був у Верховній Раді і фактично відчитував депутатів за те, що ті вже думають про вибори, а не про свої функціональні обов'язки. Ну, я ж не думаю, що Володимир Олександрович звинувачував звичайних громадян України в тому, що вони хочуть вибори. Він звертався до чиновників. Тому які можуть бути справедливі депутати, які можуть бути справедливі закони, коли в Верховній Раді сидять неконтрольовані люди, яких не можна переобрати, люди, які обходяться країні більше мільярда, і ви можете оцю цифру множити на два з половиною сміливо. Люди, які, частина з яких підконтрольні великим групам промисловим і олігархату, які можуть бути справедливі закони для людей? Тому що справедливість – це про людей, це не про бізнес. Бізнес не живе в контексті справедливості. Бізнес живе в контексті вигоди, грошей, проєктів і всього іншого. Справедливість – це для людей, а її ці депутати забезпечити не можуть. Навіть якщо їм платити кожному по п'ять мільйонів і ще всім помічникам по мільйону, справедливості все одно не буде, бо їм мало, і вони, на моє переконання, частина з них, велика частина з них, не служить українському народові. Вони служать собі, потім тих, тим, хто їх привів туди, хто їм допоміг там опинитися, і потім, можливо, десь перед виборами вони подумають про вас. Не забувайте підписуватися, напишіть, що ви про це думаєте. Чи дійсно народним депутатам мало двісті п'ятдесят, чи скільки там ми порахували, два з половиною мільйона на рік, або десь двісті двадцять — двісті тридцять тисяч на місяць. На які гроші ви живете, напишіть. І чи достатньо вам?